Володимир Івасенко – мужній та відважний український військовий, який ще з часів АТО взяв до рук зброю та став на захист своєї батьківщини. У далекому дві тисячі п'ятнадцятому році захисник на позивний «Вольф» став героєм одного із наших сюжетів. Розмова з Володимиром дала нашим журналістам зрозуміти, що військовий стоятиме до кінця, поки не вижене останнього російського окупанта з української землі. Бо навіть знаходячись на той момент у мирному місті, думками був поряд з побратимами.
Я приїхав додому, але відчуваю, як, як не в себе вдома. Я ну, дуже все незвично, дуже. Мені в спокійному місті неспокійно.
Повномасштабний наступ Ерефії, і Володимир Івасенко знову взяв зброю до рук і продовжив битися із підступним ворогом. Але двадцять дев'яте вересня стало роковою датою. Потрапивши під вогонь ворожої артилерії, захисник України Володимир Івасенко загинув на Донеччині. Мужність та героїзм цього чоловіка назавжди закарбовані в пам'яті усієї Кременчуцької громади. Колектив Кременчуцьких новин висловлює співчуття рідним та близьким Володимира. Вічна слава та шана захиснику України Володимиру Івасенку. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.